Найкращий в У П Л прямо зараз. Судаков чи Буяльський?
Буяльський.
Ого, несподіваний вибір. Буяльський чи Калюжний?
Саме зараз Калюжний.
Калюжний чи Бруніньо?
Калюжний.
Калюжний чи Крупський?
Калюжний.
Калюжний чи Гуцуляк?
Калюжний.
Калюжний чи Бражко?
Калюжний.
Калюжний чи Матвієнко?
Калюжний.
Він же ж не в вашій команді грає.
Він міг бути в когось.
Калюжний чи Твердохліб?
Калюжний, тому що він системоутворюючий футболіст.
Калюжний чи Безерра?
Безерра робить різницю.
О, хоч хтось переміг Калюжного. Безерра чи Кевін?
Ну, мені сильно подобається Кевін.
Кевін чи Ярмоленко?
Ярмоленко тут.
Ярмоленко чи Назаренко? З Полісся.
Назаренко який? Сергій чи?
Ні, той, який прямо зараз грає в Поліссі.
<laughs> Ярмоленко.
Ярмоленко чи Велетень?
Ярмоленко.
Рано. Ярмоленко чи Ванат, найкращий бомбардир?
У нас був Ваната, того що два рази підряд. Найкращий бомбардир.